Всім доброго дня! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні будемо показувати великий та потужний трактор KUBOTA модель GL27. Отже, поїхали на огляд. Даний тракторець у нас є потужністю, як ви розумієте, з назви 27 кінських сил. На ньому стоїть трьохциліндровий дизельний агрегат і працює цей двигун в парі з механічною коробкою передач, U-шифтівською, стандартною куботівською, перевіреною і надійною. В коробці є напівавтоматичне зчеплення, ви швидкості можете перемикати, не витискаючи педаль зчеплення. Коробка у нас має два діапазони, повишені та понижені, і має реверс. Реверс вмикається ось цим от рычагом. Напрацювання трактора є 872 мотогодини. Трактор в ідеальному стані і повністю обслужений. Даний тракторець у нас є з переднім ведучим мостом, який підключається механічно ось цим от рычагом, а також трактор має функцію швидкого розвороту, який вмикається, забиваючи цей от важіль в ось цей от паз. Що стосується колії. Колія в даному тракторі складає 120 см, отак зараз як він є, і розмір шин. Передня резина 8 на 16, задня резина 11,2 на 26. Велика, хороша резина Бріджстоунівська. Поїхали далі. Значить, у нас на тракторі стоїть ззаді трьохточкова навіска з боковим гідроциліндром, нівеліром так званим, і блок управління фрезою знаходиться по праву сторону від трактора. Механічне керування циліндром і тут вже автоматика, автоматичні налаштування самої фрези. Також трактор у нас має шестишліцевий вал відбору потужності, який має 5 швидкостей. Вмикаються у нас, керуються ці швидкості ось цим от рычагом, важелем. У нас є 4 швидкості вперед і одна швидкість назад. По ергономіці і по педалях, думаю, розповідати немає змісту, тому що і так все зрозуміло. Зчеплення, роздільні тормоз на ліве праве колесо і педаль газу, яка дублюється ось тут рычагом ручного газу, а це пам'ять фрези. Також додаткове налаштування на фрезу. Зараз знімемо бокові кришки і подивимося на підкапотний простір. Отже, зняли ми бокові кришки і показуємо вам підкапотний простір трактора, а також його зараз заведемо і послухаємо роботу двигуна. Трактор є в ідеальному стані, наголошую на цьому, також він є вже повністю обслужений, в ньому замінені всі масла, фільтри та рідини. І з другої сторони ось так це все виглядає. В тракторі у нас, я ще не сказав, що є блокування диференціалу, яке вмикається ось тут під п'яткою. Так, тепер давайте заведемо тракторець і послухаємо роботу двигуна. Для того, щоб завести, у нас повинен бути в нейтральному положенні ось цей важіль швидкостей, ну і реверс, звичайно. Витискаємо зчеплення і заводимо трактор.
Трактор завівся з півоберту. Двигун працює дуже рівно, не димить, не сапунить. Все чітко та окей. Давайте запустимо його ще, щоб він їхав на понижених. Це найпониженіша передача. Трактор ледве рухається, але рухається. Словом, друзі, щоб дізнатися актуальну ціну на даний тракторець, перше посилання в описі до цього відео, переходите на наш сайт і бачите ціну. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, будь ласка, телефонуйте за номером телефону 098 538 67 00. І, як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Не завжди нам вдається знімати відео, тому що дуже часто трактори забирають з-під рук, але ми зараз активно отримуємо нові надходження, є вибір. І на львівському майданчику ще лишилися, в принципі, і куботи, і там менші трактори. І в Тернополі також є ще досить непоганий вибір. Звичайно, що також навісне обладнання, запчастини до цього всього, все це маємо в наявності. І доставку також оформляємо. Тому, кого цікавить, дзвоніть, переходьте на сайт, вибирайте тракторці. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.